Козацькі татуювання та знаки. Що вони означали насправді? Зараз тату – це стиль, самовираження, мода. А для козаків тату і знаки – це була не прикраса. Бо козацьке тіло – це паспорт, оберіг і бойовий щит в одному флаконі. І сьогодні я хочу розповісти, які знаки козаки наносили на себе, навіщо і чому це було серйозніше, ніж здається. Чи були взагалі татуювання у козаків? Почнемо з головного міфу. Ні, козаки не були забиті татухами, як сьогодні, але знаки на тілі були. Це могли бути татуювання, шрами, випалені знаки, символи, нанесені перед боєм. Тіло було носієм інформації, бо документів не було. Наприклад, чи знаєте ви, чому козаки носили кульчики у вухах і що вони означали? Пишіть ваші версії у коментарі, а відповідь знайдете в описі до цього відео. Найпоширеніший знак – хрест. Його могли колоти, вирізати, випалювати. Хрест означав «я хрещений», а не бусурман, «я свій». У полоні або після бою це могло врятувати життя, або навпаки, зробити тебе мішенню. Це був маркер приналежності. Багато знаків наносили не назавжди. Перед боєм могли різати шкіру, натирати попелом. Інколи знаки малювали сажею, жиром або навіть кров'ю. В основному це були солярні символи, прості геометричні знаки – хрести, кола, лінії. Логіка була проста: якщо тіло позначене, дух сильніший, і тому ворог та смерть тебе боялись. Один з важливих моментів – шрами як татуювання. Для козака шрам – це історія. Ніхто не соромився шрамів, навпаки, їх не ховали. Козаки так показували: я був в бою та не зламався, я вижив. Тому часто шрами підкреслювали, а не маскували. Також були шрами, зроблені не для краси, а з практичних міркувань. Наприклад, поріз долоні, надріз на плечі або грудях. Це могли бути ініціація, клятва, вступ у курінь. Для постороннього просто шрам, для своїх відповідь на питання «хто ти?». Отже, в загальному ми можемо зрозуміти, що татуювання у нашому теперішньому розумінні у козаків не було. Козацькі знаки – це була система розпізнавання, зроблена між собою і мала практичну дію. Про це майже не говорять, тому що в основному козацька культура усна, багато речей не записували спеціально. Також треба враховувати, що церква не схвалювала татуювання. Багато символів вважались поганськими, частину значень вже просто стер час. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал та поставте лайк, якщо вам було цікаво.